Якби не молитва, я думаю, часто, якби не молитва, де б бути прийшлось? І де б я ходила, з яким ішла б гаслом, не знаю, як жити тоді б довелось, не знаю, хто душу мою потішав би, хто б міг би розвіять. Тугу і печаль, можливо, вже камінь могильний лежав би, і ім'ям моїм сповіщав би печаль. Батьки, наші часто ночами не спали, забувши не раз турботи свої, молитви до Бога за мене, за нас складали. Щоб щастям світилися дні всі мої. Напевно, тому і живу ще сьогодні, що сила молитви є більш над усе, це сила, що їжу душі дасть голодні, розбитому серцю, життя принесе, життя. Вже не раз мене у відчай кидало, і небо темніло від безлічі хмар, та сонце знову світить, починало, молитва знімала гнітючий тягар. Здавалось, приходить остання хвилина, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях із квітів килим під ноги мені. Вона помагала прощати докори, не зраджувати тілу за славу земну, ревняла сумнівів високі й горі, давала безсилі опору міцну. Можливо і тут хтось не має вже сили і думає: ось я вже упаду. Це ворог бажає вам тільки могили, моліться, Бог щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні лиш страждання, хвороби і скути. Не день і не два і рідко приходить це бути в зібраннях. Послухай Ісусові сильні слова, Він дасть, обіцяв він, хто з вірою скаже, відкриє скарбницю сердечних бажань, усе залишайте, приносьте моління, їх більше бажає. Почути Христос, можливо, за добре учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло, тоді поспішіть, ви за Це Бога прославить, бо з нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду почули від когось, то серце скорботне, схиліть перед Ним. Бо вірний зарплату одержить від Бога, земне ж все пройде, мов туман, не мов дим, а може, вам щастя приємно сміється, то тоді не забудьте коліна схилить. Подякуйте Богу, бо ним все дається, за це він кров був, повинен пролить. О, друзі, можливо, чекають нас битви. Життя ще багато чого принесе. Підносимо до Бога горячі, щирі молитви, а Він допоможе пройти через все.